І я зрозумів, що або я доповзаю до хлопців, до окопу, або, ну, або я загину. Коли дуже складно, молюсь. Чесно молюсь. Ну, я мав змогу поговорити з одним москалем там до години часу. Ми з братом знали, що ми, ну, тікати ми не будемо. Ми домовились, що двадцять п'ятого вже числа поїхали разом на воєнкомат, де його взяли зразу. Мене не взяли, тому що я в Україні не служив. І я почав шукати, почав дзвонити, я обдзвонив кожну область до Києва, у Т Р О. Бо я просто розумів, що тут нам дадуть тут автомат і чотири магазини, тобто нас тут екіпірують і ми поїдемо на війну. І потім мені подзвонив, власне, однокласник мій, сказав, що мене зарахували в Т Р О. І я приїхав, один день ще пішов наряди, один день відбув, і вночі, я пам'ятаю, нам прийшли, сказали, що хто відчуває себе готовим воювати, збирайтеся, завтра будете виїздити. Це, тобто, збирали п'ятдесят людей добровольців. тринадцятого числа це перший раз, що ми заступили на бойові. Три дні їхали, ми їхали на Київ, але так як там мости вже були зірвані, нас перший раз, куди привезли, це в Полтаву. Їхали ми з думкою з тим, чесно, що довго не протягнемо. Ну, я не особисто, я знав, що десь, ну, два тижні максимум буду жити. Коли вони нападали, вони брали людей підготовлених. Ми поїхали добровольцями. Тобто, ну, у нас не було такої підготовки. І тому я думав, що якось довго ми не протягнемо. Я командир відділення. Тобто в мене у відділенні є хлопці, які там кожен має свою посаду, займає. Кожен раз, що ми щось змінювали, всюди був командиром. Тобто, ну, не хлопці не жалілись, то значить, все було добре. Ми йшли Полтава, Суми, тобто там Охтирка, Тростянець, потім з двох сторін ми були під Білгородом спочатку, потім між двома областями Суми. І безпосередньо брали участь в контрнаступі на Харківщині. Ну і так вийшло, що якраз я зі своїми хлопцями, я тоді був старший, ніби старший групи, так скажемо, то ми тоді були, прийняли бій проти тридцяти шести, і в нас не було ні одного пораненого. До речі, це були барси, світ російської типу, армії, скажімо так. Власне, однокласник почув е, голоса. Ми вийшли, трава дуже висока. Ну, ми просто стали, завмерли, слухаємо. Ми нічого не чуємо. І цей друг, от чому смішна ситуація, тому що він виліз так само на машину. Ми дивимося, він дивиться, каже, це ж наші. Типу, і він почав рукою, рукою махнув і крикнув: ходіть сюди. Ми в той момент я візуально бачив вісьмох людей. І коли вони вже почали до нас підходити, так дистанція була десь двісті-двісті п'ятдесят метрів, я побачив білі пов'язки у них.
То ми в п'ятьох ми розуміли, що ми можемо не вистояти тут. Але в той момент ніхто не був такий якийсь на такому кіпіші чи ще щось. Всі виконували своє завдання. Виконували до, до тих пір, допоки в нас не закінчились патрони. І пам'ятаю, як сьогодні хлопці прибігли, кажуть, що робимо? Я кажу, відходимо. Типу, і ми почали відходити. Нас постійно подавлювали вогнем. Ми самі не, не розуміли, скільки їх є. Коли ми вже відійшли, там вже чекали наша ця група друга, шість чоловік, які прибігли. Нас прикривали, ми за той час перезаряджалися, готувалися і пішли штурмувати їх. І ми тоді прийняли бій, ми взяли в полон, нас нагородили, подали на відзнаку від Залужного на ордена. Після того, вже коли взяли в полон, ми вже їх розпитувалися. Ну, я мав змогу поговорити з одним москалем там десь до години часу. Мені було цікаво, чому вони сюди приходять. Один був завжди в нього та як оця пропаганда їхня. Нас відправляли на учення, нас обманом сюди завезли, ми тут не, ми не приїхали воювати. Але було видно по ньому, що він бреше, тому що ну, вони знали, куди вони їдуть. Інший, це був якраз власне, з яким я дуже міг довго поспілкуватися. Він розказував так само, що в нього жінка, в нього діти, він прийшов сюди за гроші воювати. Я ще їх коли запитався, коли, скільки вони зарплати получають у місяць, тобто, думаю, десь порівняти. А він, він ще засміявся тоді з мене і каже, ми не в місяць получаємо, ми в день. Це ми забирали, власне, на Харківщині. Це була дуже стара форма. Вони або їхали як на парад, ці зетки їхні славнозвісні. До мене подзвонив однокласник мій і просто сказав, каже, я тобі зараз кину відео в Telegram, каже, подивишся, що про тебе крутять в Росії. Він мені скинув, власне, як Скабєєва на шести минутах. Тобто там є програма у них шістдесят минут, і вона, там було відео і моя фотографія в кутику екрана, і там був опис, що типу, кримський татарин, там, Тагір Чубаров із клану Тахрір Хізбут. Типу, що я там три рази судимий і тому подібне. І так це зайшло. І почали крутити по всіх новинах. Насправді я, я не, не судимий взагалі, тобто в тюрмі я не був. Е, не кримський татарин, <laughs> ну, але наскільки їхня пропаганда працює. Тобто це дуже, дуже скоро відео розлетілося було. Ми виходили з групою, нас було чотири людини. Одні сержанти, скажімо, йшли, і всі були командирами відділення. Зранку в чотири нуль нуль, пам'ятаю, ми робили вихід, вже в чотири п'ятнадцять я вже, вже був поранений. Турнікети я з броніка зняв, на ногу надіти надів, а затягнути не міг, тому що два плеча вже були перебиті. І я зрозумів, що або я доповзаю до хлопців, до окопу, або, ну, або я загину. Я не пам'ятаю, як я доповз. Просто вже пам'ятаю, що наша, наш четвертий хлопчина, побратим, який був, що він мене вже затягнув в окоп. І тоді я вже просто очікував на евакуацію.
Микола, ти є? Молодець, тримайся, братчику.
Плечі прошило, ногу прошило, так само тут в стопу попало, дві легені пробило. Тоді вже зробили операцію в Запоріжжі і просинаюся вже з трубами у легенях. Пам'ятаю, що лікар прийшов, сказав, щоб якщо на годину пізніше привезли, ну, мене би вже не врятували. Коли дуже складно, молюсь, чесно молюся. І кожен раз. Кожен раз, кожен день, коли ми постійно чи йдемо, чи важко, важко, не важко, завжди молюся. То воно мені якось дає впевненість в собі. Я помолився, а там вже як буде. Тобто в мене, якщо я виговорю «Отче наш», значить день дурно вже не пропав.
Дякую Богові і Матінці Бозі, всім святим дякую, що він цілий зберіг. Шкода і тих хлопців, які лишилися без рук, без ніг. І переживаю, за всіх переживаю. Я надіюся, я, я вірю в те, що Бог мені подарує ще кілька життів, що я буду видіти закінчення війни, що я буду видіти своїх хлопців, зятя, внука. Бо, я кажу, внучки чоловік воює, у нього троє діточок. Третій вродився в березні. А він каже, я не можу бути вдома. Я не можу, бо я знаю, що там хлопцям, там кожна, кожна пара потрібна. Такі ми є. Ми, як каже, з нас ніхто не був ні в ка пе ер ес, ні <laughs> членом, ніхто не був. Зато ми були вороги народу.
Тяне туди назад. Хочеться вернутися, тому що там і друзі, і однокласники, і рідні. Я розумію, що якщо не, ну, не ми, то хто? Всі почнуть звільнятися, бо там шукати полегшену роботу, ну але хтось мусить робити важку. Хтось мусить робити, і я розумію, що просто треба завжди починати з себе. Треба давати якийсь приклад для других і також сам для себе. Варто вже закінчувати цю війну і якось... Я знаю, що не буду там робити полегшену, ніби роботу, тому що якось я йшов добровольцем. Типу, я не очікую, що там мене будуть ніби якісь поблажки для мене, для мене робити. Та й не хотів би, якщо чесно. Ну, те, що золоті роки проходять, це так, за цим жаль. Тобто хотілося б якось інакше, в мирному, тобто, жити. Але за свій вибір, чесно, не жалію. Дайте мені другий, другий шанс піти, так, і я б пішов.